Потрібно, вам це все передамо.
Ну, я можу прочитати. 7 грудня ви задекларували 266 тисяч гривень доходу. 7 грудня минулого року. Як одноразове зміну матеріального стану. 266 тисяч 7 грудня. А 29 грудня ви задекларували 123 тисячі одноразової зміни матеріального стану.
Правильно, то не забувайте, що...
Тобто сумарно за місяць 400 тисяч гривень.
Давайте так, якщо у вас виникає питання, надішліть запит і вам дадуть роздруковку.
Ні, я зараз вас питаю, ви ж самі це підписували, ви ж самі нараховували собі.
Чому? Тому що є.
Поясніть.
Це загальний сукупний дохід, який складався із відпускними.
Ми ще рік не пропрацювали.
Неплохо так.
Це вже
300 тысяч.
Ні, ну давайте
А що ще крім...
просто
Ще рік не пропрацювали.
так.
анекдот про те, що ти ще й в карти граєш. <laughs> Зрозуміло.
Отак,
Все зрозуміло.
Нехилое премирование.
почекайте,
У нас кожен член
И отпускные.
це дуже цікаве питання.
Національного агентства був рівний в мірі.
А що крім відпускних ще входить в цю суму 266 плюс 123?
266 тысяч плюс 100 с чем тысяч.
Ну, цікаво, все-таки суспільство має знати, це ж державні гроші. Що входить ще крім цих відпускних в цю суму?
О, о, о.
Ні, ну, дозвольте закінчити.
Премії в грудні місяці премії не нараховувалися. В листопаді премія для всіх членів Національного агентства була 50%. В жовтні премія,
Так, поясніть ці суми. 266 плюс 123. Що це за суми? 400 тисяч.
Ну, в мене ж немає розрахунків зараз. Я вам можу зараз показати це, як то кажуть, виписку своєї заробітної плати.
400 тысяч.
І от ви побачите розрахунки. Ну,
Ну, от пан Радецький, він усміхається, у нього 7 листопада 239 тисяч гривень було нараховано.
зараз, ну, от він і усміхається.
6 грудня 83 тисячі, 30 грудня 168 тисяч.
Сергій Анатолійович, і відпустці не було.
От, Руслан Станіславович,
Ну що, це прошу, Наталя, не
А ви самі собі нараховували ці премії?
премії нараховувалися всім однаково. І ще раз пояснюю.
Самі собі, правильно?
От, Національне агентство, у нас є положення про преміювання. Національне агентство делегувало це питання мені. І ми всі разом сиділи і...
Я повысила. Я премировал у нас. <laughs>
Якраз і члени Національного агентства при цьому також були присутні. Тому ми не будемо переводити зараз в сміх і гріх це питання.
Да, как же не обделить себя любимую?
А Марушевській ми передамо, що на ній тренувалися.
Ні, не тренувалася.
Да, по 500 гривен. <laughs>
Давайте, будь ласка, Олег Осуховський, ваше запитання.
Вітаю, шановне товариство. Ми знаємо, що багато хто зацікавлений, щоб не працювало електронне декларування. Ще з першого етапу, пам'ятаєте, і депутати від влади подавали такі законопроекти, щоб зірвати електронне декларування.
Але хотілося б, щоб, знаєте, навіть наше НАЗК не тільки були єдиною командою виділення собі премії, а також єдиною командою в роботі. Бо якщо ви не будете єдиною командою, якщо ви зараз не виправите тих помилок, ну ясно, що тоді вам треба йти у відставку. І я вважаю, що правильно було рішення зараз зібрати робочу групу із Держспецзв'язком, з Міністерством юстиції і разом сісти і вирішити всі ті проблеми. Якщо ви не хочете, не вмієте чи не можете, ясно, що вам нема що тут робити в НАЗК і треба тоді йти у відставку і не підставляти, перш за все, тих українців, які в другому етапі не змогли подати електронні декларації і зараз можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності. Дякую.
Дякую. Колеги, ми з вами вже всі обговорили, висловилися.
Пропозиція.
Пан Олег Барна, давайте останній виступ члена комітету.
Ну, з цього контексту ми побачили, підсумували.
Прошу.
Перший момент, я хочу, щоб члени НАЗК зрозуміли, що ви не просто чиновники, номенклатурники, ви повинні бути організаторами, ви повинні бути менеджерами, ви повинні бути ініціаторами ідей, в першу чергу. Другий момент. Випливає дійсно питання відносно вимог до конкурсної комісії. Міністру треба на це звернути увагу, що, можливо, не тільки людину за якимись такими моральними якостями підбирати чи знання юриспруденції, а відповідно людину, яка б розуміла, що вони мають робити в цій сфері, особливо нова. Третій момент. В цьому контексті я не побачив, кажуть, деяких депутатів, які дійсно тоді говорили, відстоювали фірму «Міранду», що там айтішник може легко виправити, хтось спеціально гальмує цей процес декларування і так далі. Заполітизовано. До речі, пані Чела, яка тоді була присутня від ПРООН, так мені не надала список тої тендерної комісії, внаслідок якої якась фірма «Міранда» виграла право на виготовлення цього електронного продукту і не знати, куди вона ділася. Ну тут вже уряд точно ні при чому. Але сам факт, члени тої комісії при РЕОН, які давали, не дали список, це вже про щось говорить. Тому давайте, друзі, не політизувати ситуацію, а дійсно треба розробити відповідний алгоритм. Будь ласка, представники НАЗК, ви повинні викласти, що ви хочете бачити в контексті електронного декларування. Другий момент. Розробляйте відповідно технічне завдання чи з Мін'юсту. Держспецзв'язок повинен сказати, як технічно вирішити це питання в електронному продукті. Ну і далі вже тоді ми можемо до чогось приступити, тому що ми очевидно бачимо, що причина, ну, так, не так людський фактор, Ну, хоча деяка моральна сторона теж є відносно преміювання і так далі, але основа – це діяльність всієї електронної системи. Дякую.
Я звертаю увагу щодо реєстру. Будь ласка, робочу групу прошу народних депутатів включити.
Я почув. Давайте так, в нас є один член <laughs> Агенції з запобігання корупції, який не промовив ані слова, а тепер готовий. Будь ласка.
Дякую, Ігорю Вікторовичу. Добрий день, шановні присутні. Я хочу зазначити кілька слів. Я дуже уважно слухав і дійсно хочу сказати, що електронне декларування дуже важливе і дуже нагальне і болюче питання. Водночас у нас залишилась одна технічна проблема, яка не вирішена, на жаль, на сьогодні. В кожному міністерстві і центральному органі виконавчої влади є присутні уповноважені особи, призначені на виконання антикорупційної політики. Єдиною постановою Кабінету міністрів, чим врегулювалася ця діяльність, це 706 постанова. Станом на зараз, відповідно до законодавства про запобігання корупції, ми упорядковуємо цю діяльність, проте ніяким чином не впливаємо. А ці особи можуть нам дійсно допомогти і в інформуванні щодо декларування, яке здійснюється, і взагалі ситуації справ щодо антикорупційної політики в органах нам це зробити. Я дуже просив би депутатів при цій розробці нормативних документів, при розробці в роботі в робочих групах не забути це питання, врегулювати уповноважених осіб, тому що це фактично наші, ну скажімо так, умовно територіальні підрозділи, які допомогли нам працювати і допомогли б нам це зробити. 706 постанова ґрунтується на попередньому законодавстві. Станом на сьогодні вона так і залишилась не модернізована. І водночас ця функція керування, призначення, надання погодження і звільнення залишена за Кабінетом міністрів, хоча ця функція повинна була належати до Національного агентства. Це перше, що хотів би відзначити. І друге, питання навіть не тільки в тій критиці, яка прозвучала сьогодні, а питання в ефективній роботі кожного із нас. Будь ласка, подивіться, хто що з нас кожен індивідуально зробив. Можу поінформувати, що порядок проведення перевірок був розроблений в серпні моїм департаментом і заюстований в вересні. Можна спокійно робити. Порядок надання згоди на уповноважених осіб, юридичних, публічних осіб, юридичних, визначений законом, був розроблений, що Національне агентство дає таку згоду на звільнення, ще в листопаді. Розроблена методологія оцінки аналіз корупційних ризиків, яка отримала високу позитивну оцінку міжнародних експертів. Розроблена типова антикорупційна програма, це взагалі новшество, це фундаментальний документ, який лягає в основу юридичних Підприємств, юридичних установ, які зараз будуть базувати всю свою антикорупційну діяльність. До цього взагалі нічого не робили. І ми прекрасно відпрацювали в робочих групах, не даючи якогось конфлікту чи іншої з Міністерством юстиції. Тут присутнє Міністерство юстиції, представник Міністерства юстиції, хай дасть оцінку цій роботі. І до чого я це кажу? Тому що є індивідуальна відповідальність кожного за напрямок, який ми несемо. І водночас є колегіальна відповідальність за роботу всього органу. Але колегіальність не повинна перетворюватись, щоб ми не ставали заручником цієї роботи. Колегіальність – це ж також елемент безпеки, елемент незалежності цього органу. Дякую, що вислухали.
Але не до такої міри, як зараз.
Всім дякую.
У мене пропозиція.
Всім дякую. Колеги, дивіться, що я пропоную точно зробити до наступного засідання.
Я би хотів, щоб все-таки Міністерство юстиції представник
Перше, я прошу тих депутатів, які вже займалися проблемою функціонування реєстру, разом з паном Юрієм Буглаком взятися і допомогти агенції розробити і технічне завдання, і рішення про конкурс на розробку нового програмного забезпечення, і згадане урядове регламентування порядку звільнення, погодження і переміщення.
представив програму.
Ви правники обидва, зокрема присутні тут Юрій. Я думаю, що ви дуже добре допоможете. Якщо агенція просить, комітет завжди допомагає. Друге, я прошу секретаріат підготувати до наступного засідання урядовий законопроект і кожному його добре проаналізувати, зробити дискусію. Я ще прошу врахувати, що ми маємо великий ризик, що наші рішення, які ми тут прийняли, в залі можуть бути зовсім інакшими. І це теж треба враховувати, коли ми вирішуємо долю агенції і її нинішнього керівництва. І прошу так само підготувати роз'яснення, юридичне роз'яснення від комітету про доступ до реєстрів Агенції з запобігання корупції. Як завжди, в письмовому провадженні зібрати думки членів комітету, далі надіслати прем'єр-міністру, міністру юстиції, керівнику інформаційних систем і всім людям, яких це може стосуватися, які є розпорядниками реєстрів, щоб вони знали, що агенція має доступ до реєстрів згідно законодавства. Я думаю, що це буде допомогою в отриманні цього доступу в реальності. Прошу.
Шановний Ігор Вікторович, я пропоную, щоб це не просто було наш якийсь там лист, я пропоную, щоб ми звернулися офіційно до прем'єр-міністра, щоб він дав доручення відповідне виконати вимогу діючого законодавства стосовно забезпечення прямого доступу НАЗК до діючих реєстрів. Тому що ви розумієте, як система працює. Будь-який наш лист прийде в Мін'юст, Мін'юст покрутить через департаменти, напише доповідні записки, що абсолютно.
Поза сумнівом, прем'єр-міністр буде першим адресатом, просто нам треба підготувати правовий аналіз, щоб він знав, що цього вимагає закон.
Якщо ми хочемо, щоб це працювало, хай мене підтримає Наталя, пані Наталя.
Поза сумнівом, прем'єр-міністр буде першим адресатом цього листа, а міністр юстиції другим.
Дякую всім за сьогоднішню роботу. До зустрічі у справах.
Так само як.